Вітаю! Давайте сьогодні поговоримо про те, як зробити домашнє пиво таким же прозорим, як у професійних пивоварнях. Знаєте, це один із тих маленьких секретів, який може перетворити просто хороше пиво на щось справді чудове.
Чи бувало таке, що дивишся на своє домашнє пиво, а воно, ну, трохи каламутне? І одразу думка, чому ж воно не таке кришталеве, як той класний крафт із бару? І якщо так, то ви за адресою, бо є один доволі простий метод, який може кардинально змінити і вигляд, і, до речі, смак вашого пива.
І називається цей метод Cold Crash. Ну що ж, давайте розбиратися, що це за техніка така і як вона взагалі працює.
Так от, що таке Cold Crash? По суті, це процес, коли ми різко охолоджуємо пиво майже до нуля. Але ненадовго, буквально на кілька днів. І це, до речі, ключовий момент. Це не лагерінг, який триває тижнями. Це такий собі короткий, інтенсивний холодний шок. Ми просто змушуємо все, що робить пиво каламутним – дріжджі, білки, частинки хмелю – осісти на дно.
Але коли саме це робити? Це, мабуть, найважливіше правило. Дивіться, Cold Crash робиться тільки, от просто тільки після того, як бродіння повністю завершилося. Як це перевірити? Дуже просто. Кінцева густина пива має бути стабільною, тобто не змінюватися протягом 2, а краще 3 днів. Якщо почати охолоджувати раніше, ну, це прямий шлях до проблем, яких саме поговоримо трохи згодом.
Окей, з теорією розібралися. А що на практиці? От як це зробити вдома, особливо якщо немає спеціального холодильника для ферментера? Все просто. Розглянемо найдоступніший, так би мовити, народний метод. Просто використати холодну погоду.
Отже, як зробити Cold Crash на вулиці? Процес складається з чотирьох простих кроків. Почнемо з першого – підготовка. Найважливіше тут – гідрозатвор. Розумієте, коли пиво охолоджується, тиск усередині ферментера падає, і він може просто всмоктати рідину з гідрозатвора всередину, а це нам зовсім не потрібно. Яке рішення? Можна налити в затвор мінімум рідини, наприклад, горілки, або взагалі замінити його шматком стерильної фольги. Далі крок другий. Вибираємо місце. Тут два головних правила. По-перше, обов'язково в тіні. Прямі сонячні промені – ворог пива. По-друге, місце має бути захищеним від дощу, снігу та сильного вітру. А щоб температура не скакала, ферментер можна просто обгорнути старою ковдрою.
І ось, мабуть, ключовий параметр всього процесу – температура. Наша мета – це діапазон від 0 до плюс 4 градусів. Саме в цих межах все працює ідеально. І головне, от просто головне – не дати пиву замерзнути. Тому обов'язково стежимо за прогнозом погоди. Якщо обіцяють сильний мороз, краще або скоротити час, або утеплити ферментер ще сильніше.
Останнє питання по процесу. А скільки ж чекати? Ну, тут все залежить від стилю пива. Для більшості елів цілком достатньо від 24 до 72 годин. Якщо ж мова йде про лагери чи пільзнери, де потрібна ідеальна прозорість, то можна потримати й до тижня. Але знаєте, є такий собі золотий стандарт – 2-3 дні при температурі близько 2-3 градусів тепла. Це дає чудовий результат для більшості сортів.
Так, з тим, як це робити, наче розібралися. А тепер найцікавіше. А навіщо? Заради чого всі ці маніпуляції з холодом? Давайте подивимось на переваги.
Ну, по-перше, і це найочевидніше, пиво стає помітно прозоришим, просто професійний вигляд. По-друге, весь осад на дні стає таким щільним і компактним. Це неймовірно полегшує перелив у пляшки чи кег. І це, до речі, впливає і на смак, він стає чистішим без зайвого дріжджового присмаку. Ну і приємний бонус – в самій пляшці потім буде набагато менше осаду.
Але знаєте, треба бути чесними. Як і в будь-якій технології, тут є свої нюанси та ризики. Тож давайте про них відкрито поговоримо. І, що найголовніше, розберемося, як їх уникнути. І ось він, мабуть, головний страх, який виникає у багатьох. Стоп! А якщо ми осадимо всі дріжджі, то як же пиво потім закарбонізується в пляшках? Адже для цього потрібні живі дріжджі.
Так от, можу заспокоїти. Це міф. І зараз поясню чому.
Справа в тому, що навіть після колдкрешу в пиві все одно залишаються мільйони й мільйони дріжджових клітин. Їх більш ніж достатньо, щоб з'їсти праймер і створити нам бульбашки. Єдиний момент – процес карбонізації може бути трохи довшим, скажімо, не 2 тижні, а 3. Тут головне просто проявити трохи терпіння.
Давайте швиденько пройдемося по інших можливих ризиках. Окиснення, як ми вже казали, фольга замість гідрозатвора чудово вирішує цю проблему. Всмоктування рідини з того ж гідрозатвора – те ж саме, фольга або мінімум горілки. Занадто раннє охолодження – тут рецепт один – завжди перевіряємо кінцеву густину. Ну і ще один момент – втрата аромату. Для деяких стилів, як от каламутні та соковиті New IPA, Cold Crash робити не варто, бо там вся ця каламуть і є частиною стилю та смаку. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Cold Crash – це не якась складна магія, а насправді дуже потужний і доступний інструмент для кожного домашнього пивовара.
Давайте ще раз пройдемось по ключових моментах. Перше – переконуємо, що бродіння на 100% завершене. Друге – розбираємось із гідрозатвором. Третє – захищаємо ферментер від світла та сильного морозу. І четверте – просто трохи більше терпіння під час карбонізації в пляшках. От і все. Тепер, коли цей процес більше не є таємницею, залишається лише одне питання. А що саме така проста річ, як трохи холодного терпіння, зможе відкрити у вашій наступній варці? Гадаю, варто спробувати. Результат може справді здивувати.